Всім моїм, як красиво, як красиво зима. Всесвіт просто показує, що яка краса, який рай на цій землі. А я вам до чого ще інформацію надаю, тому що я ж розвиваюся кожного дня. І буває, приходять до мене такі моменти, думки, що треба їх озвучувати так, як може в будь-який момент не бути інтернету, а ми будемо вже знати цю інформацію. Що уявіть, дивіться, є жінки, є чоловіки, є чоловічий світ. Але є ще такі чоловіки, які поміняли свою орієнтацію. То уявіть, якщо вони фізично щось зробили, то вони поміняли і морально себе, і психологічно, і які в них думки. І уявіть, деякі із цих чоловіків займають посади влади. Тобто вони вирішують долю людей, вирішують, може, й долю країн, а ми про це не знаємо. В бізнесі дуже багато цих людей, на них працюють люди, вони вирішують їхні долі. То Всесвіт говорить, що він так не хоче, він не придумував таких людей, він їх не створював. Це люди самі зробили, самі придумали.